І так, друзі, п'ятнадцяте травня продовжується. Переїхав додому. Вчора я бризкав у сусіда. Там оброблялося на зиму нордоксом. Тут на цій моїй десятці оброблялося Херокупрум сімсот. Препарат від БАСФ. Ну, результат чудовий. Дерева, звісно, будуть жирувати. Нагрузки нема. Попали якраз під мінус чотири мороз. Так, кой-де, кой-де тут перс-, персенята попадаються. Так, значить, сьогодні буду бризкати у себе. Ось таким набризкалось. От. БАСФ Херокупрум сімсот. Стан дерев чудовий. Жалко, плодів мало. Але є так, попадаються тут плоди. Це Пе Еф двадцять чотири нуль нуль сім. Шугартайм. Теж трошки є. Я зроблю відео, друзі, по сортам, які найкраще пережили цю екстремальну весну. Ну, от один з кандидатів — це Манон на перше місце. Як завжди, і стан чудовий, і урожай трошки є. Ну, нормувати не прийдеться. А на всіх стан чудовий. Тут я обробляв касайдом, все це я показував. Ну, а тут трьохвідсоткова бордовська суміш, тут взагалі нема питань.
Також як практично немає і плодів. Але обробляти, друзі, треба. Зараз я вже бачу там кое-у кого сусідів вже верхівки позагибалися отак. Якщо бачите таке, то значить вже плодожерка там сидить. У нас зараз біля двадцяти градусів. От вона вже почала виходити і відкладати своє перше покоління. У мене поки нема нічого, ні хвороб. Хоча я обробляю я дуже мало цього року. Сливи теж не особо. От то часан де-не-де. Краще всього, друзі, зав'язався Ацарк Прем'єр. Є тут на що подивитися. Ну отак. Буду бризкати сьогодні Луна Sensation плюс караген. Плюс гумат високоякісний у мене. Я брав пачку дорогий, десять грамів на відро. Луна Sensation три з половиною мілілітри на відро і караген два мілілітри. Можна е, використати Міравіс, можна Скор плюс Хорус, у кого яка запущеність. Но скажу вам зразу, друзі, якщо фон інфекційний нормальний, от як у мене, а це досягається обробкою, ну хоча б раз на сезон бордовською трьохпроцентною сумішю. Ну, без цього трудно вдержати дерева в такому стані. І от я вчора показував у, у сусіда, обробляв Red Haven, і там на ньому прищепив я Ice Peach. І тут у мене, дивіться, гілочка Ice Peach прищеплена. Вон вона. І тут двадцять плодів. Ну я беру, оставлю пару-тройку плодів. А це месина. Ну тут більш-менш є плоди.
І от гілочка на Сатурні. Прищеплен манон. От дивіться, от місце прищепи. Дивіться на цей манон. Від низу до верху. А от Сатурн. А от Манон. Ну, я про Манон ще скажу пару слів пізніше. Яке це чудо персик. На цьому все, друзі. На сьогодні достатньо. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. Аркадія. До побачення.